Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Вітаю всіх людей на землі з неділею святою. Бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. Ми з вами завершили дев'ятницю. Ми молилися до, з вами до двох святих архангелів Йофіїла і Уріїла за всіх мужчин на землі, щоб вони мали гарний розум зберегти народи на землі. Але знаєте, що я подумала? Що буде корисно нам інформація, і щоб ми використали ефірний час з великою користю для нас. Мені б хотілося, і мені самій буде цікаво, щоб ми сьогодні познайомилися коротенько з сімома головними архангелами. Ознайомилися з деякою інформацією. Давайте ми це зробимо. Так, ось так. Ми будемо виконувати сьогодні все те, що ми завжди робимо, нашу традицію. Будемо згадувати всіх людей нашого молитовного кола. Але мені самі цікаво, і давайте ми всі разом ознайомимося чуть-чуть маленьку частинку інформації про святих архангелів. І так, перший архангел Метатрон, той, хто поруч з Богом. Деколи можна побачити, зустріти його зображення з кубом. Це той, хто поруч з Богом. Ось така коротенька інформація про нього. Він же канцлер небес, спрямовує та організовує целестіа... целестіальне царство. Вважається, що Метатрон здійснив важливі справи, будучи людиною. Саме за це Бог зробив його архангелом. Для багатьох це Енох, прадід Ноя та патріарх, автор книги Еноха зі Старого Завіту.
Метатрон – великий переписувач, який записує різні події нашого існування у велику книгу життя. Дивіться, що я ще хотіла нам нагадати. Ми е, молимося і просимо святу духовність повернутися на нашу землю через Архангела Метатрона і Уріїла. Цю публікацію, якщо Бог дозволить, ну, за життя, я буду публікувати, я хочу вам її це нагадати, до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона буде публікуватися, ну, при умові, що ми будемо живі, здорові. Дальше. Так. Святий Архангел Михаїл. Один із найвідоміших архангелів святий Михаїл вважається архангелом-цілителем через його фізичні та духовні цілительські здібності. Він покровитель хворих, якого можна закликати запобігти чи лікувати хвороби. Святий Михаї, Михайло є покровителем професій, схильних до ризику. Це солдати, моряки, рибалки, поліція, медичні працівники, але також і покровителем будь-якої людини, яка повинна брати на себе відповідальність і наражати себе на небезпеку за добрі справи. Це є Архангел Михаїл. Дальше. Архангел знань Йофіїл. Це один із архангелів, коли ми молилися за розум для наших мужчин в нашій дев'ятниці.
Краса Бога, саме так дослівно перекладатиметься ім'я цієї небесної істоти. Йофіїл ділиться знаннями та навчає тих, хто до нього звертається. Йофіїл – воїн, архангел на чолі п'ятдесяти трьох легіонів ангелів. Він архангел мудрості, просвіти, просвітництва та постійних зусиль. Він або вона, як іноді зображається в жіночій формі, спонукає шукати красу у всіх сферах життя і перетворювати своє існування на витвір мистецтва. Я щось хочу тут сказати вам. Коли я готувала цю публікацію, коли я готувала цю публікацію, я ніяк не могла скомпонувати е, цю, як сказати, цю картину. Розумієте, коли до мене приходить інформація, я її повинна правильно скласти. І я насмілилася взяти на себе сміливість і першого опублікувати Архангела Уріїла. Це не було правильно, тому що перший мав іти Архангел Йофіїл. Так вони мене два архангели ці, Архангел Йофіїл, Архангел Уріїл, так вони мене навчили правильно робити цю публікацію. Через то я у них просила розуму і красивого розуму, правильного розуму. І ще я щось вам хочу казати. Архангели, якщо людина просить, вони відповідають. Якщо людина не звертається, чи там люди, чи інші особи, вони не втручаються в життя людське. Нам просто треба взяти сміливість в свої руки і попросити архангелів за ті потреби, які потрібно. Через те у мене так і виникла така думка сьогодні коротесенько, два слова про кожного ар- архангела святого нам розповісти і в тому порядку, в якому вони є. Так, пішли далі. Архангел Уріїл.
Так, Архангел Уріїл в пошуках себе та рідної землі. Він допомагає людям знайти свій шлях. Уріїл допомагає вам пустити коріння та знайти свою особистість. Регулярні заклики пояснюють ваш розум і допомагають прийняти правильне рішення на основі інтуїції. Він також архангел творчості та натхнення, що допомагає досягти інтелектуальних цілей. І ще одна є річ, Архангел Уріїл допомагає, якщо звертатися до нього, зупинити воєнний хаос. Сьогодні неділя, і так як я практикую духовні практики, мені не можна говорити два слова і вживати свої слова, ці два слова в своїй практиці. Ви можете тепер зрозуміти, чому до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року я буду публікувати, ну, наскільки вистачить сили, здоров'я і життя, я буду публікувати звернення до Архангела Метатрона і Архангела Уріїла за те, щоб на нашій землі став мир. Так, пішли далі. Архангел Гавриїл. Гавриїл вважається Божим вісником. Саме він був відповідальний за передачу благої вістки Діви Марії, сказавши їй, що вона незабаром стане матір'ю Сина Божого. Звернення до Архангела допомагають знайти впевненість у собі, щоб змінити умови життя, покращити стосунки та комунікативні навички.
І у цього архангела Гавриїла можна просити для себе і для своїх рідних грошовитого достатку. Не розширяється мені. О, є. Тепер буде правильно. Так, Архангел Рафаїл, архангел зцілення. Асоціюється з божественною радістю, сміхом, гумором, роблячи ситуацію менш драматичною. Він захищає людей, які шукають істинної любові до Бога або любові до іншої людини. Так, і ще один архангел. Самуїл, той, хто бачить Бога. Самуїл у перекладі означає той, хто бачить Бога. Вважається духовним наставником, який допомагає людям випробувати любов, випробувати любов Бога і максимально наблизитись до неї. Самуїл також є посланцем, посланим Бога у разі важливих місій. Він прийшов на землю, щоб втішити Адама і Єву після їхнього вигнання із земного раю архангелом Йофіїлом за наказом Бога. Ось так коротенько, дуже коротенько, саме найкоротше, як ми могли ознайомитися, ми ознайомилися з сімома архангелами. Але зазвичай у нашому житті ми найбільше звертаємося до чотирьох святих архангелів. Це Михаїл, Гавриїл, Рафаїл та Уріїл.
Я дякую всім, хто зі мною молився до Архангела Йофіїла і до Архангела Уріїла. Я зараз поставлю заставочку для нього так само. За всіх мужчин нашої землі, щоб через них, через цих святих двох архангелів, Йофіїла і Уріїла, Бог, Бог дав добрий розум для всіх мужчин, щоб всі мужчини зберегли на нашій землі всі народи. Зазвичай, і ми це будемо продовжувати робити, я хочу подякувати і побажати цим людям, які мали сміливість написати в нашій публікації «Амінь». Я бажаю всім вам здоров'я, миру, процвітання. Я бажаю всім тим, хто відмітив наші публікації, хто не читав, можливо, ще буде читати. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. Я буду повторюватися сто разів. Е, у мене спало на думку от таке сказати. Е, в мене є знайома французька балерина, е, вона є віруюча людина. Вона мені одного разу сказала: ти повинна так молитися, щоб Бог сказав тобі: Боже, жінко, ти мені так надоїла, я тобі даю те, що ти до мене просиш. Отож, я дякую Сніжані Морській, Ірині Плаксій, Василині Гринюк, Христі Ковалюк, Ганна Буц, Марія Вербіцька, Василь Рибчук, Дарка Худак, Дмитро Гандзюк, Аня Бойчук-Юрчук, Ольга Буц, Орест Калиняк, Дар'я Гордій, Ганна Марія Фіявчук, Михайло Строїч, Наталія Ковалюк, Ганна Гайсенюк, Анна Юращук, Діана Вавриків, Оксана Рибчук, Наталія Іванчук, Олена Федюк, Марія Зузяк, Паша Гуралюк, Андрусяк, Марія Пошиван, Оля Сорохан, Наталія Сахро, Орися Ковалюк, Марія Тинкалюк-Григорчук, Петро Лисенко, Марія Якіпчук, Марія Іванчук, Іванюк, Ольга Мотрук, Валентина Вийчук, Дар'я Романів, Паша Андрусяк, Люба Іванчук, Галина, Ганна Гайсанюк, Христина Федорак, Марія Геник, Оксана Шкрібляк, Ольга Боєчко, Паша Семигин, Марія Синяк, Ганна Худяк. Ви знаєте, я, це, я не вибираю, це мені комп'ютер вибирає, щоб ви не ображалися, якщо не в тому порядку, там чи Дякую. Я вам всім дякую. Я дякую всім, хто зайшов на публікацію, хто відмітив просто публікацію, хто не вміє писати, хто не має сміливості написати. Я дякую тим людям, які поділилися, сімейка Удудяків, Ганна Буц, які мали сміливість ще й поділитися нашою публікацією. І я прошу разом з вами усіма двох архангелів наших, Йофіїла і Уріїла, дати розум добрий для всіх мужчин на землі, щоб вони зберегли кожен свої, свої народи. Для Архангела Йофіїла, ну, можливо, хтось має, я не віднайшла молитви. Там просто своїми словами, так як ви чули вже, проситься розуму для людей чи там для себе особисто. У нас є молитва тільки для Уріїла. І ми зараз її скажемо. Боже святий, ми Тебе просимо через двох святих Твоїх архангелів, Йофіїла і Уріїла. Будь ласка, дай всім мужчинам нашої землі добрий розум зберегти народи на землі. Архангел Йофіїл, дай знання миру всім мужчинам на землі. О, великий Архангел Божий Уріїл, ти і є сяйво вогню божественного, просвітителі грішників і душ заблудних. Хай засяє над розум мій серце моє і волю мою силою Святого Духа, і настанови на шлях праведний, і попроси Господа Бога, щоб Він мене врятував від пекла й темряви вічної, від усіх ворогів моїх видимих і невидимих, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім, хто молився зі мною цю дев'ятницю. Можливо, вам ця інформація буде корисною, бо вона мені приносить справжнє задоволення і справжнє мир у мою душу. І я бажаю, щоб Архангел Йофіїл і Архангел Уріїл донесли нашу молитву до Бога.
І турбуймо наших архангелів, вони будуть виконувати наші прохання в нашому житті. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я, процвітання, і хай наша земля збережеться по волі Бога і з допомогою наших святих архангелів. Можливо, я когось пропустила, в мене така виникла думка. Пишіть, ми будемо робити для тих людей, яких я пропустила, не назвала, особливі публікації. І до нових зустрічей!